Більшість людей вважає, що лісовий маєток є надзвичайно рідкісною структурою. Проте це ж взагалі не так. Тому сьогодні я збираюся знайти всі рідкісні структури, а також збудувати для них величезний музей, починаючи від тих, які бачив кожен з вас, і закінчуючи такими, про які я й сам ніколи не чув. І перша структура у нас захована в Скалк місті. Але для неї нам ще треба добряче так підготуватися, бо я вирішив ускладнити собі процес і створити новий світ. Я, до речі, непогано вже так облаштувався в цій печері. Так, ну знайти древнє містечко було доволі просто, тільки треба буде тихіше. Здається, я бачу там одну секретну структуру Вардена, ще відомо як редстоунова кімната, шанс появи якої всього 50%. Що ж, давайте здобудемо трохи вовни, щоб випадково не викликати Вардена. Ого, чувак, що ти виліз? А ну залізай назад. Ой, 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 я нічого не бачу. <laughs> О, довбань, пішов не туди. А, ой, тепер він іде до мене. Так, правильно, бувай. Фух, це було божевільною ідеєю йти до Вардена на початковому етапі розвитку, та ще й у хардкорі. І оскільки кімната Вардена вважається рідкісною, я перенесу її на нашу базу. Але є проблемка, бо ця структура доволі велика, і тому я думаю переносити структури за допомогою мода Лайтматика. Це такий мод, який показує схему побудови, за якою можна побудувати цю структуру один в один. Отже, зробимо це. І готово. Я збудував тут щось по типу музейної вітрини, ну і побудував все, що я тільки що поламав. Та задовбала ти, довбана відьма! Зелений, давай, давай, давай! <laughs> От, блін, помри вже, бісова відьма. Ну, звичайно, закриємо все це склом. <laughs> Ну, це щоб пилюка не попала. Так аго, чуваки, а ну давайте забиратися звідси. Що ти? Ти що? Так, сподіваюсь, я збудував тут усе правильно. Я все намагався зрозуміти, що це за кімнати такі. Хто взагалі побудував всю цю фігню? Якісь, блін, таємні лабораторії чи що? Ну от скажіть, ну от що це таке? Ну, в чому взагалі сенс? А, здається, зрозумів. Воно відкриває двері. <laughs> Коротше, це все фігня якась. Але головне, що рідкісна фігня. Відчепіться! Чуваки, відчепіться! Ой, промазав. Чорт, а, чорт, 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 півсердечка! Ух, що ж, ось ми і закрили нашу першу рідкісну структуру. Ну і далі тут поруч на цьому місці ми збудуємо цілий музей рідкісних структур. Тут поруч я збудував собі землянку. <laughs> А що це було? Шанс появи такої в світі кожного майнкрафтера складає 99,9%. <laughs> Далі мені потрібно було ще трошки розвитись, тож я позбирав свій город, розширив свою ферму тростини, зачарив собі інструменти, і ще поруч тут бігало дві чорні вівці, тож я ще також зробив з них ферму. Ух, ти що, ти куди? Що ж, а наступною рідкісною структурою будуть скам'янілості. Я багато разів бачив такі скелети у Незері, там це не дуже рідкісна історія. <laughs> А от відкопати такий скелет у верхньому світі – це щось на рівні неможливого. Тож я підготовив тут ще одну вітрину. Паучара, давай катися звідси. А, чорт, по одному, я сказав по одному, мужики. В інтернеті пишуть, що такі скелети з'являються тільки під пустельними біомами. Ну і шанс такої генерації складає всього 1,5625 десятитисячних процентів. <laughs> Це настільки мікроскопічне число, що я ледь прочитав його. Оформимо тут місце, щоб це нагадувало якісь археологічні розкопки, бо ми ж з вами справжні археологи, чи не так? Кажуть, що кості генеруються приблизно на висоті 15-24 блоки, тож туди ми відправимось. Окей, ну з такими печерами це має бути набагато легше. <laughs> Давай катися звідси. У печерах я знайшов ще одну структуру, але ці шахти, вони ніфіга не рідкісні. <laughs> Що за... Що, та відвали? Фух, в цих шахтах ну просто дофігіща всіляких мобів. Опа, ще діамантики.
Hello, motherfucker.
Ох, чувак, взагалі-то боляче. Коротше, далі я продовжу блукати цими печерами, збираючи всілякі руди та діаманти. Воу! Чорт, та відчепися, павучара. Я вже 2 години тут бігаю. Нічого окрім оцього спавнера зомбі я поки не знайшов. Ну і звичайно пройти повз цих скринь я також не зміг. <laughs> Місцеві скелети ну зовсім отупіли. <laughs> Ух, боже, я вже знайшов пів стаку діамантів, але б краще то були залишки отих древніх сніферів. Далі я просто намагався плисти за течією цієї річки і <laughs> подивіться, що знайшов. О, боже, чорт. Далі я витратив півгодини, щоб розкопати цей кістяк. І готово. Жесть, ви тільки гляньте на розміри цього скелету. Ото, звісно, великі корови були. Я нарахував тут аж цілих 14 блоків діамантової руди. Доведеться їх також забрати, щоб відтворити рідкісність цієї структури повністю. Гаразд, тож давайте скопіюємо все це, ну і перенесемо на нашу базу. Чувак, ти мене вже реально дістав. Провалюйте звідси. Фу, знали б ви, як важко дивитись на діаманти, яких не можна забрати. Цей кістяк — це поки найрідкісніше, що я знайшов. Навіть не буду нагадувати вам шанс появи такої генерації. <laughs> Ну а далі нам шукати структури все буде важче і важче. <laughs> Я думаю, всі ви бачили структуру незер-порталу у звичайному світі. А от як часто ви бачили незер-портал у Незері? Це вже звучить як реально рідкісна фігня. Ну а заспавнився я в найтупішому біомі, який можна було тільки уявити. І ще, щоб краще себе змотивувати, я вирішив зламати свій незер-портал. І все, що я знаю про ці портали, це те, що вони дуже древні і закопані десь на рівні з незеритом. Тому ще, щоб не гаяти час, я вирішив здобути і незерит. Тим паче, що в мене вже броня скоро зламається. Та що за... Чувак, ти що, давно по голові не получав? Я заздалегідь підготував собі 3 стаки вовни, спустився десь на 17-ту висоту та почав просто впевнено підривати собі шлях вперед. О, а от і перший древній камінчик. І потім ще години дві я просто шукав незерит. Ні-ні-ні, чорт, ні. Ну чому? <laughs> До речі, в мене вже вся броня зламалася. Окей, я здобув вже 48 древніх уламків, і виявилося, що знайти незерит набагато простіше, ніж цей бісовий незер-портал у Незері. Що ж, мені довелося змінити тактику, тож я почав просто блукати серед цього безкрайнього незер світу. Побився з кількома піглянами у бастіоні, позбирав з них весь лут, потім ще знайшов незерську фортецю, де мене зустріли два оцих чорних амбала.
І зрештою я вже реально задовбався, тож і вирішив скористатися сервісом Chunkbase. Я швиденько знайшов найближчий портал і <laughs> ви не повірите, але його тут і не було. <laughs> Чорт. Тому я згенерував seed ще раз, і от тільки з другої спроби нарешті я зміг його знайти. Фух, боже, чувак, я декілька годин тебе шукав. У мене вже настільки з'їхав дах, що я вже з цим порталом спілкуюся на ти. Окей, тепер, як завжди, копіюємо. Ну і давайте вже нарешті забиратися звідси. О, чорт, де я в біса заспавнився? Come on, майнкрафт, ну серйозно. Так, ну ще десь півгодини я просто йшов до нашої бази. Розташуємо портал десь приблизно ось так. Ну і далі повністю його відбудуємо. Фух, шанс знайти такий портал у Незері, не використовуючи Chunkbase, складає 0.000001%. Далі я скрафтив собі незеритову броню та інструменти. Ну і звісно, все це зачарував. Потім трошки позаймався фермерством, попрацював трохи місцевим барбершопером, висадив моркву та позбирав тростину. А чорт, зелений. От собака. А ще, до речі, я тут задивився на оце біле скло і зрозумів, що воно мені зовсім не подобається. Тому я швиденько збудував собі ось таку ферму квітів, назбирав ще цілу тонну піску та переплавив його. І це все, щоб замінити наше старе скло на красиве та нове, та закрити ще дві рідкісні структури. Фух, ну отак вже набагато краще. Наш музейний парк стає все рідкісніше і гарніше. Ну а далі я вирішив закрити бібліотеку, яка спавниться у Стронгхолді. Бо в інтернеті пишуть, що вона також рідкісна і шанс її появи складає 40%. Так, ну і тут у нас є отака дерев'яна люстра. Ще бачу тут дві скрині та ще ціла купа павутиння. Все це ми швиденько копіюємо та переносимо на базу. І пум. Фух, ну це було доволі просто. Тільки є одна проблемка. <laughs> Я прочитав ще раз і виявилося, що ця структура рідкісна, коли вона не спавниться у Стронгхолді, <laughs> але мені вже лінь її зносити, тому нехай буде так. Далі я зрозумів, що мені потрібно знову накопати купу піску, щоб збудувати тут купол. Але б тільки знали ви, як мені лінь це робити. І якщо ще й уявити, скільки попереду нам ще треба знайти рідкісних структур, то я взагалі зійду з розуму, поки копатиму цю нескінченну кількість піску. І цю проблему я швиденько вирішив, збудувавши дюпер у Стронгхолді, де була бібліотека. Але з'явилася ще одна проблема, бо також нам потрібні блоки слизу. Саме тому я відправився у болото, де почав крамсити слаймів, трошки відпочив і продовжив рубати слаймів. Ого, чина, це що, будиночок відьми? Цей будиночок же також вважається доволі рідкісною структурою. Давайте запишемо зараз координати з його місця та повернемось сюди пізніше, коли добудуємо дюпер. І тепер ми можемо нарешті його добудувати. Залишається тільки його протестити. Гаразд, ну тут наче все працює, але ще щоб повернутися додому, нам потрібно також вбити дракона. <laughs> І І оп, <laughs> готово. Яйце дракона ми, звичайно, забираємо. І наразі проблема з піском повністю вирішена. Але я ще думаю, що мої 4 пічки навряд чи впораються з ним. Тому що також я збудував автоматичну пічку, в яку ми закидуємо лаву, пісок, і через отаку систему з вагонеткою всі ресурси попадають прямо у цю скриню. От тепер, думаю, настав час вже забрати той будиночок відьми. На жаль, відьми зараз немає вдома. Зате є оця чорна мила кішечка, але все одно шанс появи такої структури складає всього 33%. Тому ми її копіюємо, забираємо її в свій інвентар та відбудовуємо її на нашій базі. І також з найближчого селища я привів сюди кішечку. І тепер, коли в цьому будиночку з'явилася кішечка, ця структура стала ще більш рідкісною. Беремо та красимо скло, яке у нас тут переплавилось, і ось так закриваємо будиночок відьми. І так само закриваємо і бібліотеку. Фух, я вже задовбався шукати ці структури. Але це тільки початок, бо наступні структури будуть ще більш рідкісними. А отже, і знайти їх буде ще складніше. Тому ось я вже в Енді, пішов шукати елітри та корабель Енду, який спавниться в містах Енду з шансом 50%. На жаль, мені не пощастило і в цьому місці не заспавнився корабель. Ну добре, подивимось в іншому. Аго, ви серйозно, його тут теж немає. Можливо, він навіть більш рідкісний, ніж я думав. Та відчепися, бовдур. І тільки з четвертого разу я знайшов містечко Енду, в якому заспавнився корабель. На вході, як завжди, стережуть агресивно налаштовані шалкербокси. Тут, до речі, доволі таке велике місто заспавнилось. А чорт, ні-ні-ні, дурна коробка нової пошти, пусти мене на землю. Ауч, взагалі-то боляче. Закидуємо трьохочковий прямо на цей корабель. А ти давай, давай, провалюй звідси. Голова дракона нам також знадобиться. Ой. Ну, заберемо її потім. Дамо ще оцій коробці по голові. Фух, і нарешті елітри у нас. <laughs> До речі, не хвилюйтесь, за головою дракона я спустився. Тепер нам залишається тільки скопіювати корабель та збудувати його на нашій базі. Також не забуваємо поставити і голову дракона. З вашого дозволу елітри я краще залишу собі, а корабель ми просто закриємо жовтим куполом. І вуаля, готово. Але все-таки одна проблемка ще залишилась. Елітри то ми знайшли, але як на них то літати без фейерверків? Гаразд, ну ферма тростини в нас вже є, тож виходить, що нам ще потрібна тільки ферма пороху. І наступні 40 хвилин я витратив на те, щоб її збудувати. І готово. Я простояв АФК менше 10 хвилин, і цього пороху вже вистачить на 1,5 стаки фейерверків. Тож зараз ми вилітаємо на пошуки наступної рідкісної структури, яка захована в підводному монументі, і шанс появи якої менше 40%. Але спочатку цей картяр за якісь скажені гроші продав мені мапу з підводним монументом. Вже має бути десь тут близько. А от і він. Та де тут цей вхід? Та відчепіться від мене, чорти одноокі. А, чорт, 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 чорт.
Фух, ледве не помер. Я вирішив трохи підготуватися та полетів на берег. Тому я вирубав пів саванни, скрафтив двері, поблизу знайшов корову, посадив її у човен, набрав трохи молока. Ну і тепер можна рушати на реванш. Ну що ви, одноокі чорти, я повернувся. О, боже, повітря закінчується. О, як же я ненавиджу це місце. Ой-ой-ой, чорт, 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 чорт. А ну іди сюди, циклоп підводний. На по голові. Боже, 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 як же їх багато. Фу, все, я в доміку. Далі я по приколу зменшив популяцію цих оселедців, бо вони мене просто дуже бісили, та перейшов до найважчого древнього стража. На тобі, чортяка. Ого, боже, ну чому я маю це робити? Коротше, я ще довго з ним бодався, і коли я нарешті його вбив, то зрозумів, що ще залишилося аж два таких. Але я швиденько взяв себе в руки та дуже нешвиденько покінчив з цими рибинами. Тепер я спокійно міг зібрати усі губки, що тут були, та коли я повернувся до човна, на мене чекав сюрприз. Гляньте, воно, корова піймала цю тварюку. Дякую тобі, Саня, ти завжди мене виручаєш. Так, ну а цікавить нас саме оця центральна кімната. Але її ще треба було осушити від води. І кажуть, що у центрі цієї структури мають бути блоки золота. І так, це реально правда. Чесно кажучи, я скільки разів був у підводному храмі, але чомусь завжди ігнорував цю кімнату. А рідкість її заключається в тому, що мало хто дістався сюди живим. <laughs> Тож зараз давайте скопіюємо її та нарешті перенесемо її на нашу базу. І готово. І, до речі, блоки золота я також поставив на місце. І щоб по максимуму відтворити атмосферу підводного монументу, я зробив ось тут нескінченний генератор води та таким чином залив усю структуру. І ще я привіз сюди ту саму корову, ну це щоб вона захищала це місце від отих однооких чортів. Ну от ми закрили ще одну рідкісну структуру, і от як в цілому зараз виглядає наш музей. Але наступна структура вас точно здивує, бо це структура ще більш рідкісної структури, і її бачило менше 1% гравців. І це лавова кімната. Тож саме зараз ми підемо її шукати. Але для початку повернемося до картографа та купимо в нього карту з лісовим маєтком. Вже має бути десь близько, а от і він. Оце так генерація, як же високо він стоїть. Я знаю, що лаварум може заспавнитись на будь-якому поверсі, тож доведеться перевірити їх усі. Якщо ви так само, як і я, думали, що в цій голові щось є, то ні, в ній нічого немає. Але якщо знати, де копати, можна знайти лазуритовий блок. Це все самі звичайні кімнати. І навіть оця кімната, вхід до якої замурований, не вважається рідкісною. А, та скільки ж вас тут, блін? Всього ще фокусника тут не вистачало. А тут я знайшов велетенську статую курки, і щось вона мені так сподобалась, що я вирішив її також забрати. До речі, за цими портретами дуже часто спавняться рідкісні кімнати, але в цей раз нам не пощастило. О, я тут помітив, що у мене є тотеми безсмертя. А також помітив, що в цій кімнаті дуже довга стіна. А якщо ми зайдемо в сусідню кімнату, то вона займає тільки половину. І якщо ще подивитися з вікна, то можна побачити, що там є якась таємна кімната. Тож давайте подивимось, що тут за кімната така. На жаль, це не лавова кімната, але вона також вважається рідкісною, бо в ній є Оцей павук. <laughs> Ладно, я жартую. А якщо ще забратися на стелю цієї кімнати, то тут можна знайти дві сховані скрині, в яких буде, ну, такий собі лут. Тож, як завжди, копіюємо все це та швиденько все це відбудовуємо на нашій базі. Я спеціально не став будувати тут стінки, щоб краще було видно всередину нашої структури. А, ну і про купол я, звісно, теж не забув. І от ще одна рідкісна структура у нас закрита. А, до речі, ще ж потрібно збудувати курченя. І для нього я збудував ось такий п'єдестал. Ну це щоб воно виглядало максимально епічно. Але курченя виявилось дуже маленьким для нашої підставки, тому я трохи збільшив це курча. Ну і ось так мені вже більше подобається. Ну і повертаючись до структур, я вирішив шукати маєтки за допомогою сервісу Chunkbase. Обираємо будь-який, наприклад, оцей. Нарешті я до нього долетів. Так, ідемо на посадку. Тут у нас звичайна шахматна кімнатка. До речі, багато хто не знає, що тут зверху є скриня з лутом. О, це яблучко нам знадобиться. В цій кімнаті, мабуть, має щось рости. А в цій кімнаті піледжери вирощують темний дуб. Тільки як він тут поміщається в них. Я думаю, щоб мені знайти лавову кімнату, мені доведеться облетіти не менше 100 особняків. Аго, зелений, давай катися звідси. Далі мені зовсім перестали попадатись цікаві кімнати, поки я не зустрів ось цю. Вона не секретна, але виглядає доволі прикольно. Якщо пройти цей лабіринт, то в кінці нас чекає скриня з лутом. Так, а тут у нас бійцівська кімната. Зверху тут ще захована скриня. А по офіційній інформації, піледжери тут реально проводять бої. Давай, давай, големчик, давай, ти найкращий. Уху! Давай, ти зможеш, големчик. Уху! Так, він переміг. <laughs> Це вже четвертий маєток, і я все ніяк не можу знайти жодної секретної кімнати. Сподіваюсь, хоч за цим портретом буде. Хо-хо-хо, чина. О, нарешті ще одна секретка. І ця кімната називається X-Room. Я думаю, не треба поясняти, чому саме X. В скрині тут знову фігня. Та й взагалі ця кімната виглядає досить нудно. Але головне, що вона рідкісна. Тому копіюємо її та розбираємо на шматки. І бум-бум-бум-бум. І готово. Швиденько закриваємо куполом. Ну і от ще одна структура закрита. А наступний особняк знаходиться майже на 15-тисячній координаті. Тож летіти довелося одну дуже довго. Так, по координатах він має бути десь тут. Він же спавнився в океані. Скажіть мені, що так, будь ласка. Потім я зрозумів, що я повний довбань, бо в координатах був мінус, а я прилетів на плюс. Ну давайте нікому не будемо казати про це, окей? Тож я пролетів 30 тисяч блоків в зворотньому напрямку і нарешті дістався до потрібного лісового маєтку. І я ще навіть не встиг зайти в маєток, як вже втратив один свій єдиний тотем. Тут звичайна кімнатка з гарбузом. О, та звідки ти виліз?
Здається, тут всі мене хочуть вбити. Коротше, я ще довго дрався з мобами, аж поки не заліз на кришу і не побачив там Obsidian Room. Так, по цим кадрам ви можете бачити, наскільки радий я був її знайти. Ходять чутки, що піледжери тримають її тут, бо вона трохи схожа на яйце дракона. До речі, хто не знав, то всередині схований діамантовий блок. Що ще казати, копіюємо, забираємо та відбудовуємо на нашій базі. Так, ну і готово, можна рухатись далі. В наступних 6 лісових маєтках я не знайшов зовсім нічого. І в мене вже навіть почали опускатися руки, аж поки я не пролетів ще 15 тисяч блоків і не знайшов оце. Секретна кімната зі спавнером павуків. Агов, чувак, не заважай мені. Ох, як же мені пощастило знайти цю кімнату, бо шанс на її спавн менше 10%. До речі, я помітив, що вона заспавнилась поруч з кімнатою, яку ми вже закривали. Тож це її робить ще більш рідкісною. Швиденько копіюємо її, збираємо павутиння, ну і збудуємо павучу кімнату прямо тут. І звісно ж закриємо її куполом. Фух, що ж, давайте подивимось. Хо, ну це вже виглядає доволі круто. А зараз поповнимо запас фейерверків та рушаємо далі шукати рідкісні структури. Гаразд, подивимось, що приховав цей маєток. Такого я точно не очікував тут побачити. Якимось чином тут згенерувалася лава. Чесно кажучи, я взагалі перший раз таке бачу. Без паніки, піледжери, пожежник ланкаст на місці. Хо-хо, до речі, хто не знав, то ця кімната називається Святилище білого тюльпана. Піледжери настільки люблять квіточки, що навіть поклоняються їм. Ха-ха, довбань, відчепися, не чіпав я твій тюльпан. О боже, що тут в біса відбувається? Я, звісно, люблю підпалювати, але в цей раз це точно не я, чесно, чесно. Далі я просто літав по світу та випадково знайшов ще один лісовий маєток. В ньому я побачив вже мені знайому картину, і прямо за цим портретом я знайшов ще одну секретну кімнату. У цій кімнаті нічого, крім смолоскипів, і цієї центральної скрині нічого немає. Ну, лут тут, як завжди, не здивував. І, до речі, як ви можете здогадатися, кімната називається пуста. <laughs> Тож, як завжди, копіюємо та збираємо. <laughs> Будто тут є що збирати. І тут я вже збирався летіти на базу, як побачив ще одну рідкісну кімнату. Що це таке? Як це взагалі можливо? Дві рідкісні структури в одному маєтку. Ну добре, давайте скопіюємо його також. Та швиденько відбудуємо ці дві кімнати на нашій базі. Фух, і от скільки рідкісних структур ми вже закрили. Але ми ще досі не знайшли ту саму суперрідкісну лавову кімнату. Я взагалі вже не знаю, чи знайдемо ми її. Ну а якщо про минулі кімнати ви могли десь чути, то наступна кімната, яку я знайшов, є дуже рідкісною. І можливо, ви навіть не знали, що така взагалі існує. Мені довелося облетіти ще 9 маєтків, щоб її знайти. І вона називається кімната з фейковим порталом. І це вже моя улюблена кімната. Вам також цікаво, що означає оця помаранчева вовна. Також тут є мікроловушка зі скринею та TNT. От прям руки чешуться тут усе підірвати. Тож негайно відбудовуємо фейковий портал на нашій базі.
Ну і якось так він виглядає закритий під куполом. Ну а що казати про найрідкіснішу структуру в грі? Мені загалом довелося облетіти 46 маєтків. І на хвилиночку я зараз знаходжусь за 54 тисячі блоків від дому. Тож нарешті, витративши півжиття на пошуки, я можу показати вам цю лавову кімнату. Фух, ви тільки уявіть, наскільки рідкісною є ця структура. Скляна колба з лавою, ще й на обсидіановій підставці, та ще й всередині діамантовий блок. О боже, я реально не можу повірити, що я знайшов її. Тож далі, як завжди, копіюємо. І поки я горів в лаві, сталося те, що я взагалі не очікував. Генерація лавової кімнати і так вважається дуже рідкісною. А тепер уявіть, наскільки я був в шоці, коли дізнався, що їх тут заспавнилося аж цілих дві. <laughs> Офігеть, це якась взагалі неможлива генерація. Це можна записати в абсолютні рекорди Майнкрафту. Я думаю, ще нікому не вдавалося знайти одразу дві лавові кімнати, тому seed та координати я залишу під відео. Далі я ще трішечки поофігівав з такої рідкісної генерації і почав відбудовувати LavaRoom на нашій базі. Знали б ви, як я не хочу віддавати цей діамантовий блок, але добре, що я забрав собі ще й другий. <laughs> Ну і ось так в кінці виглядає наша лавова кімната. Потім я витратив ще годин 10, щоб зробити в нашому музеї гарні доріжки та інші фінальні декорації. Ну і от нарешті ми зібрали всі найрідкісніші структури в Майнкрафті. В сумі нам вдалося зібрати аж 15 найрідкісніших структур. Чесно кажучи, я дуже втомився, тож всім дякую за перегляд і пока.